Мешканці багатоквартирних будинків, у яких фахівці Дніпропетровської філії «Газмережі» вже виконали техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, отримують разові квитанції. Чекати паперову платіжку не потрібно. Завантажуйте її електронну версію та сплачуйте за послуги в особистому кабінеті mygrmu.com.ua. Для оплати через онлайн-сервіс потрібно ввійти у зареєстрований акаунт і в розділі «Додаткові послуги» натиснути кнопку «Оплатити». У новому вікні вже зазначена сума до сплати. Далі необхідно перевірити вже внесені дані, ввести реквізити картки і натиснути «Сплатити» або обрати варіант Google Apple Pay. Зверніть увагу, реквізити за техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж та за розподіл газу відрізняються, тому будьте уважними під час здійснення оплати. Кожен платіж – це крок до вашої безпеки та комфорту. Дякуємо.